Пане генерале, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пане Сергію, ну от, як я вже сказав, Суровікін був одним з перших, далі був там генерал Попов, командувач п'ятдесят восьмою армією, так, здається, так вона називається. Потім був генерал-майор Володимир Селіверстов, який ну, керував там якимись операціями на Бахмуті, зокрема. За вашою оцінкою, от хочеться від вас безпосередньо такої військової, в даному випадку, фахової оцінки, е, наскільки це фахові генерали і наскільки, скажімо, їхня втрата є, ну, дійсно е, таким ударом е, з боку кремлівського керівництва по своїй же армії?
Що стосується е, їхнього фаху, то те, що вони дійшли до таких посад і довгий час вже знаходились на території України, командуючи різними групованнями і ще з п'ятнадцятого року, шістнадцятого, в залежності під різними прізвищами, де вони там е, виникали. Це якраз показує, що вони підготувалися до цієї війни і показує те, що вони мають чудовий досвід, і не тільки досвід ведення війни в Україні, а й ще й в Сирії. Тому о, ці генерали вміють керувати своїми підрозділами, мають досвід і мають певний авторитет в своїх підрозділах. Е, те, що їх усунули, і е, для нас це, звичайно, з одного боку це добре, а з іншого боку ми розуміємо, що кількість генералів російської армії більше ніж достатня, і е, е, лавка е, запасних у них е, також велика. Вони можуть дозволити собі міняти кількість власних керівників військових частин, намагаючись знайти, крім професійної, ще, ще певну лояльність до центральної влади.
Е, пане Сергію, ну а от ви кажете, що лава запасних довга, е, ну але яка, наскільки, скажімо, можна ефективно е, цих генералів ввести е, ну, в справу, так би мовити, так, в самий розпал війни, в самий розпал бойових дій, е, наскільки вони зможуть е, швидко, скажімо, зорієнтуватися в тій ситуації на тих посадах і з тими завданнями, які їм доведеться виконувати?
Це не так то й легко, якщо чесно, і ми розуміємо, що буде витрачено час на їх адаптацію, на приведення системи, яку вони керують, до їхніх вимог. Але між тим це можливо. Для нас це користь, тому що ми маємо в певних моментах можливості проводити адекватні дії, коли ворог має трошки послаблену систему управління за рахунок зміни своїх керівників.
Я тоді ще е, хотів би політичний момент зачепити, е, тому що ну, це теж важливо, так і зважаючи на е, для процесів ті, які нам би були вигідні, щоб відбувались в Росії. Просто уявімо, от, ну, я там, до прикладу, лідер країни, яка веде війну. Мені мої воєначальники там доповідають про проблеми, як було от, з Пригожиним, з Поповим, е, які казали, що ну, от є проблеми, і якщо їх вирішити з постачанням, там, з контрбатарейною боротьбою, то, ну, в принципі, це суттєво покращить наші позиції у війні. А я, ну, в даному випадку Путін, так, не хочу на себе це екстраполювати, замість того, щоб дослухатись, він звільняє цих людей. От як би ви пояснили саме таку поведінку, пане генерале?
Ну, це якраз показує, що він не хоче чути про проблеми власних збройних сил, а хоче чути про результати. До речі, дуже схоже на певну поведінку і нашого керівництва, бо дуже часто і наших військових не чують, або не хочуть чути і не хочуть вирішувати проблеми Збройних сил в комплексі з проблемами держави. На жаль, це, можливо, не е, гарне порівняння, але між тим, дивлячись на певні процеси, я розумію, що е, політичне керівництво не розуміє і не хоче розуміти проблеми Збройних сил і не хоче їх вирішувати.
Якось пояснити, довести це, ну, якщо ми вже зачепили тему нашого військово-політичного керівництва, можливо, ну, от що для того треба зробити?
Для того просто треба тверезо подивитися на речі і е, побачити спроможності посилення нашої економіки за останній рік. Чи було це, чи не було. Чи ми були готові до війни, великої війни з лютого минулого року, і як чином, яким чином керу, цим до цього готувалося наше керівництво? Яким чином наше керівництво за останній рік війни проводило роботу ще підготовки е, людей до спроможності захищати власну Україну? Ну, я вже не кажу про величезну кількість шкандалів, в першу чергу корупційних, починаючи від барабанів, е, радіостанцій для підземель і закінчуючи яблуками і яйцями. Цього недостатньо?
Ну так, але, ну, тобто, просто не хочеться, знаєте, вірити, що все так безнадійно, ну, не хочеться.
Безнадійно, коли витрачають гроші на більше ніж п'ятдесят мільйонів, п'ятсот мільйонів витрачають на закінчення музею Голодомору і зміну е, щита е, Батьківщини матері. А на ці гроші можна було закупити величезну кількість дронів, які б зберегли життя наших військовослужбовців і зменшили кількість вдів і сиріт в нашій країні. Треба витрачати гроші на те, що треба під час війни, визначатися з пріоритетами. Ми хочемо шашечки чи ми хочемо їхати?
Ну, логічна відповідь – їхати, звісно. От, ну, і так хочеться, хочеться дійсно, е, е, щоб ця проблема якось вирішила, пишуть наш глядач, давайте про генералопад в Р Ф. Давайте. Пане е, Сергію, ще от питання тоді. От якщо говорити про ті проблеми, зокрема, які я вже трохи згадав, там казав і Пригожин, Попов, е, нестача боєприпасів, зокрема, е, якісь огріхи, м'яко кажучи, ну, загалом з боку там командування е, по тих чи інших напрямках. Чого тут більше? Справді браку ресурсів, ну, які там той же Шойгу фізично не може надати, чи саботування з боку, от, власне, того таки Шойгу, цієї необхідності? Ну, але якщо саботування, то з яких причин?
Ну, я б не казав про саботування, я кажу так, що в певних моментах в них було е, розхитування і запускання процесу більш потужної е, роботи оборонно-промислового комплексу. Ми бачимо, що вони е, нарощують свої зусилля, хоча б по тому, що кількість використання безпілотних літальних апаратів вже російського виробництва, навіть якщо по ліцензіям, збільшилась, і ворог нарощує спроможності. Рік назад ми йшли попереду, наразі ми вже відстаємо десь місяця на три. І, на жаль, у них це відпрацьовується на державному рівні, у нас це відпрацьовується за рахунок волонтерів. Так от, що стосується, що роблять їхні генерали, мене, якщо чесно, менше всього цікавить, бо у нас також достатньо проблем. Ось якраз я знаходжусь в суді Шевченківського району, де судять Романа Червінського. Так от, замість того, щоб професіонал з великої літери готував підрозділи для боротьби з Росією, його судять, замість того, щоб випустити і дати спроможність професійно виконувати свої обов'язки. От давайте і ми також звернемо увагу на те, що і нам треба визнавати власні помилки, робити над ними роботу і давати спроможність професіоналу робити. Оце найголовніше. Не будемо схожі на тих, проти кого ми воюємо.
Пане генерале, тоді, якщо, от, бачите, добре, що ви про це сказали, тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, засідання по Червінському мало відбути ще зранку, десята тридцять, здається, можу помилятись. Зараз процес ще іде чи як? Розкажіть, будь ласка, трішки, що відбувається взагалі?
Так, воно, воно ще йде, і якраз це один з факторів е, недосконалості нашої судової системи, е, тому що е, постійні маніпуляції, що е, засідання не може бути відкритим, що хтось не має допуску е, до державної таємниці. Ще з дев'ятнадцятого року ми піднімали питання і е, хотіли, щоб були зміни в системі е, судочинства, починаючи від того, що мусить бути військова прокуратура, військова адвокатура, мусять бути військові в'язниці і мусять безпосередньо бути військові прокурори.
Оце, мабуть, найголовніше, що треба. Тоді професіонально буде займатися цими питаннями. Якщо ми кажемо, що ми йдемо в НАТО, так от в тих же самих Сполучених Штатах цим займається суто військових. Військових судять військові, які розбираються в цих питаннях. У нас е, судами по військовим займаються прокурори, які не мають військового досвіду, судді, які взагалі в армії не служили, нічому абсолютно не розбираються. І це е, просто принизливо під час війни, коли сотні тисяч українців захищають Україну, а вже десятки українців е, потерпають в в'язницях за непрофесійності судової системи.
Ще, пане Сергію, от дивлюсь зараз так само, що, ну, заявив Червінський про те, що прямо от сказав, начебто, що в ес бе у йому чітко кажуть, що справа проти нього організована Татаровим. Як вам бачиться розвиток цієї ситуації загалом з генералом Червінським? Чи є шанси, е, полковником, полковником, перепрошую, Червінським, чи є шанси, ну, на те, що найближчим часом, ну, скажімо, він опиниться все ж таки на свободі? Тому що, ну, справа дійсно і резонансна, і дуже багато запитань до неї.
Ну, якраз якби влада розуміла, що треба підтримувати тих, хто їх захищає, не переслідувати, то, можливо, вони б зробили аналіз власних помилок. І це, можливо, б і підняло їхній рейтинг. Але коли в тупу просто йде переслідування і не чують аргументи захисту, і апелюють тими словами, що вони не мають там допуску до держтаємниці, про яку держтаємницю ви говорите, коли в певних ешелонах нашої влади ще потужна п'ята колона, яка безпосередньо чомусь не сидить на лавах, а маніпулює нашою судовою системою, яка саджає за рахунок цього справжніх патріотів і професіоналів.
Чи з самим Червінським ви е, коли спілкувались, про що востаннє?
Сьогодні спілкувалися, я е, подякував йому за його стійку позицію і підтримав його е, боротьбі за правду при захисті України.
Ну і е, на сьогодні е, ви сказали, що засідання триває. Як довго?
Ще триває. Я вийшов буквально на п'ять хвилин з залу, аби е, записати з вами ефір, і сподіваюсь, е, що скоро воно закінчиться.
Пане генерале, будемо тоді чекати. І знову ж таки, якщо і у вас будуть якісь новини, то так само чекатимемо їх від вас. Наразі дякую дуже за цю розмову і, і за один аспект, який ми з вами підняли, підняли, і за другий, тому що дійсно справа полковника Червінського – це те, про що треба говорити. І, ну, хочеться, щоб все-таки люди, які м, на своєму місці були в армії, щоб туди ж повернулись. І зараз мені хотілося б і вам це побажати. Дякую вам дуже за розмову і за вашу роботу.
Дякую вам, всього найкращого.
Дякую, пане генерале. Сергій Кривонос.
Будемо чекати рішення суду.
Будемо чекати рішення суду. Так, Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, заступник командувача Сил спеціальних операцій в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках.